Скажіть, приїжджаєте ви в Японію і хочете скуштувати якусь страву. Заходите в ресторан, а вам кажуть, у нас є смачна, але вона тут трішки небезпечна. Ви розумієте, якщо її кухар неправильно приготує, то з вами щось погано трапиться.
Мгм.
Як ви думаєте, що це може бути за страва?
Кімчі.
Це як? Переведіть на
Кімчі це, якщо я правильно пам'ятаю, це саме страву, чи щось зі мною трапиться, коли я.
страва, страва, страва. Яка це має бути страва?
Яка це має бути страва? Перше кімчі це типу там бульйон, макарони, воно дуже остре, воно дуже таке несмачне, я пам'ятаю, я
Ти була в Японії?
з'їла. Не була в Японії, в мене тут в Вінниці є такий заклад, де там робляться кімчі.
Це ваш заклад, так?
Ні, не хочу такий заклад мати.
<laughs> А що там такого поганого чи страшного?
Там персонал дуже страшний.
З самурайськими мечами ходять там, да, в кімоно.
Та не тільки.
А що там?
Та там і сюрікени, там щось вони говорять по-японськи, я так злякалася, що це кімчі взяла.
Ого. Нічого собі, а де це воно знаходиться? Це?
Ой, на Вишенці. Не сповню, який адрес, але це кінцева Вишенька.
Так, а як називається це заклад?
Суші Джой.
Суші Джой. О, треба якось завітати, подивитися.
Це так страшно, я чесно вам кажу.
Вам не треба яких жахів дивитись на ніч, треба просто згадати, де ви побували, так?
Так. Ні, ну там вкусно, але кімчі просто
Просто жах.
жах, я вам чесно.
Так, якщо кухаря дивляться з цього закладу, більше таку страву не готуйте, вона дуже страшна.
Да, там ще моя сестра працює, так що не показуйте це їй відео. Я думаю.
А, то там. А ким сестра працює? Кухарем, напевно.
Ні, адміністратор.
Нічого собі, це то поворот.
Якщо б вона була кухарем, то б я туди не приходила зовсім.
А що вона так готує дуже страшно? Ще страшніше, ніж там те, що там відбувається.
Ну, вспомнити, як вона мені готувала, то, в принципі, так.
Можна там зразу померти, так? То вернемося до суті. Як ви думаєте, все ж таки, яка страва може привести до смерті?
До смерті, прям от іменно японська страва, ну, добре.
До смерті, так. Да. Ну, вона не обов'язково прям назву назвати, а просто основний інгредієнт у цій страві, яка страшна на смерть.
Сіль. От там от добавка якоїсь сілі. Да.
Нічого собі, я не знав. Я знав, що сіль шкідлива, але не знав, що вона може вбити людину.
Я, ну, в принципі, <laughs>
Чи є якісь, ви знаєте, якісь солі страшні, які можуть вбивати людей?
морська.
Морська?
Да.
А ви там, ну це якщо взяти кусок солі цієї і <laughs> да, тоді ви її вб'єте, це точно.
Кинути в людину. <laughs>
Ну, а чого ви сказали, що це сіль вона може вбити? Чого так вирішили?
Ні, ну можна переїсти солі.
Переїсти солі?
Так.
Прям ложками можна, якщо багато їсти.
Да.
Наспар, наспар там.
Да, ну так.
Там то точно можна коні двинути.
Да.
Добре, я вам скажу відповідь: це медуза.
Медуза?
Медуза, вона ж отруєна.
А.
Це жало, да, якщо її неправильно. І вони її дуже полюбляють, ці японці, їх їсти, то якщо її теж неправильно, як рибу фугу, якщо її неправильно приготувати, то ж помре людина.
Угу. Угу.
І...
Я ще думала сказати кальмари, звичайно, але думала, таке щось.
Боже, це у вас, напевно, багато їжі, які може вбити.
Ну, <laughs>
<laughs> Що ви їсте взагалі тоді?
багато що. Макдональдс.
Ага. Понятно, вся остальна їжа може вбити, вся крім мака.
Да.
Звісно, Макдональдс — це їжа взагалі топ, і вона просто ідеальна для організму, просто сама ідеальна їжа.
Ну да.
Остальна їжа вас вб'є.
Да.
Запишіть собі на замітку.
Угу.
Все, друзі, дякую вам і вам за відповідь. Дякую.
Дякую.